Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про важливість знання мов у теперішній час. У нас у гостях Ольга Зарезенко, викладачка іноземних мов, волонтерка. Вітаю вас у нашій Хочеться розпочати нашу розмову з такого питання, як ви вивчали мову і чи змінилися зараз підходи до вивчення з часом?
Вітаю, пані Вікторія. Можна сказати, що мову іноземну я чула з колиски. Це потрібно трохи преамбули. Спочатку я з філологічної родини, філолог у третьому поколінні, минаючи моїх батьків-лікарів. Мій прадід був професором української мови та літератури, а бабуся очолювала дуже багато років, більше 20 років, кафедру іноземних мов, викладала англійську мову, і вона мене навчила англійської мови, а університет мене вивчив <laughs> німецької мови. Так що в мовах я з дитинства. Вухо звичне, абсолютно звичне до звучання іноземних звуків.
Ви коли вступали до університету, вже знали англійську мову?
Англійську знала. Я знала, мене бабуся вивчила з 10 до 15 років, ми з нею вивчали англійську мову, а потім я повністю занурилася у німецьку мову, тому в мене не відбувся ось цей ефект, коли дві мови зливаються, і людина починає плутатися, тому що німецька і англійська з однієї групи мов, германської групи мов, і для деяких на початкових етапах дуже важко, вони їх плутають між собою.
Як з цим боротися для студентів, коли вони вивчають дві мови, особливо якщо це англійська, німецька, як от не заплутатися в них?
Моя порада однозначно спочатку вивчити одну мову досконало, а лише потім переходити до іншої мови, тому що міксувати дві мови, як багато людей допускають ось цю помилку, починають вивчати дві, враховуючи, що вони таким чином зекономлять собі час, це дуже хибно, це неправильно. А спочатку спокійно з однією завершити, а для цього потрібно почати її вивчати не пізніше 10 років, щоб мати ось цей запас, хороший такий запас. Це моя головна порада. А стосовно підходів, підходи, на жаль, змінилися. Дуже сильно зараз ображають консервативну стару школу викладання. Мається на увазі, коли мова викладається схоластично, по певним канонам. Зараз світ споживачів, консументів, і хочуть спожити навіть вивчення мови якомога швидше. За рік, за два, і водночас дві мови, а інколи і три мови. А для цього Принаймні на курсах, що використовують яку методику, не сильне занурення у мову, не показують і не вчать, як безпосередньо в мові розібратися. Насправді мова – це конструктор, просто потрібно правильно навчитися складати ось ці цеглини в єдину стіну. А на курсах частіше за все дають готові мовні блоки, шаблони, і людина, це ефект папуги називається, вона вивчає оці блоки, певні речення, може щось сказати, примітивно може щось сказати, але не може відповісти, побудувати речення сама. Тому на перших етапах все це виглядає дуже весело, смішно і цікаво, але потім люди розуміють, що вони зробили велику помилку і йдуть вже вивчати мову ґрунтовно. Що важче?
З чого почати вивчення мови? І так, можливо, об'єднаємо два питання. Чи можливо вивчити мову самостійно вдома? І що для цього потрібно? Чи буде це ефективно?
Самостійно, чесно скажу, можуть вивчати лише ті люди, які вже хоча б одну мову вивчили і розуміють, якою стежкою йти. Наприклад, я як філолог можу точно сказати, що самостійно я могла б вивчити якусь мову, але все одно потрібен викладач, тому що в мові є такі нюанси, які в граматичних довідниках прописані, але головою ти їх осягнути не можеш. Це те, що називається, потрібно показати на пальцях. Тому навіть філологу потрібен викладач. На якомусь етапі викладач буде потрібен обов'язково. Без цього не обійтися.
З чого почати вивчення мови?
З чого почати? Це дуже... Якщо самостійно?
Якщо самостійно. Немає можливостей.
Угу.
Зараз у нас час, є дуже багато ютуб-каналів, різних тестів в інтернеті.
Я зрозуміла. Угу.
Як почати правильно?
З чого почати? Як мінімум потрібно знати алфавіт досконало мови, правила читання, поставити фонетику хоча б за допомогою якогось джерела з інтернету, носія мови слухати. І надалі все-таки купити собі граматичний довідник і поступово вивчати мову, яка складається з дуже багатьох складових. Питання надзвичайно глибоке, тут можна дуже багато говорити, з чого почати, але як мінімум потрібно дуже гарно читати і рахувати. Цифри важливі. Це здається, що не важливо, але коли ти потрапляєш в іншомовне середовище і не завжди на касі є екран, і тобі промовляють цифри, ти відчуваєш себе дуже-дуже дискомфортно, насправді.
Коли потрібно починати вивчати мову?
Я вважаю, з 10 років. До 10 років, якщо це не мовне середовище, це не має дуже великого сенсу і, по суті, це марна витрата грошей батьків і часу дитини, тому що дитина ще Не знає базових понять в українській мові, дуже важко спілкуватися з дитиною, яка не знає, що таке сім відмінків, питання до відмінків, тому що є мови флективні з закінченнями, а як, от, наприклад, німецька мова, а англійська мова, по суті, не має закінчень у дієсловах. Ми не говоримо про закінчення, такі, як, наприклад, у німецькій мові, що до кожного займенника дієслово має своє власне закінчення. І тут виникають проблеми.
Все ж таки, якщо вивчати мову, чому потрібно надавати більше перевагу? Це, наприклад, граматика може бути, чи варто, от говорять там 1200 слів, і ти вже знаєш англійську мову, або розмовляти англійською. Чи це правильно, чи можна так вивчити слова лише без граматики і вже говорити про те, що я знаю мову?
Ні, слова без граматики не мають ніякого сенсу, якщо лише ви не завчили певні шаблонні вирази, тому що слова, по суті, це є ті намистини, які ми повинні правильно нанизати, аби вийшов якийсь виріб гарний. І от я би сказала так, що слова – це намистини, а граматика – це є ланцюжок, на який все це потрібно нанизати. Тому, ну, хоча б половина на половину має бути, граматика повинна бути присутня. Це те, за що зараз сварять стару школу. Граматику насправді зараз дуже сильно зневажають. Її називають архаїзмом, що вона своє віджила. Ні, але до цього потрібно прийти. Потрібно витратити спочатку марно рік чи півтора, а можливо і два гроші, а потім вже прийти до вчителя. Ну, як показує практика, так воно і трапляється.
Як ви відноситеся до вивчення мов по фільмах? Зараз дуже активно пропагандують таке по різних роликах на YouTube і так далі.
Угу.
І як правильно це робити, якщо так можна?
А можна абсолютно все у цьому світі, поки ти живий, <laughs> я вважаю, так? А по фільмах певна категорія людей полюбляє дивитися фільми, але все одно вмикають, звісно, вмикають субтитри для того, щоб побачити це слово. Якщо ти слухаєш і не розумієш, про що йдеться мова, лише по виразу обличчя і по жестикуляції неможливо зрозуміти, що, наприклад, означає певне фразове дієслово. Все одно людина так чи інакше буде використовувати словник.
Ви навчаєте і англійської мови, і німецької. Можете їх порівняти, як вашим учням, що дається краще, чи англійська, чи німецька все-таки? І з якої краще починати? Якщо людина не знає зовсім ніякої мови, то яку їй порадити вивчити перше?
А, Німецька мова набагато складніша за англійську, хоча вони в одній групі знаходяться. Німецьку вирізняє, що у неї наявні, по суті, граматика німецької мови дуже подібна до української мови. Так, кількість відмінків трохи менша, їх 4, але насправді їх 6. І знову ж таки, основна проблема – це те, що в німецькій мові потрібно знати рід іменника. Якщо ти не знаєш, якого роду іменник, а він не співпадає відсотків на 80 з українською мовою, далі немає сенсу ні про що говорити. Як мінімум, склянка у них – це воно. Це щоб зрозуміти глибину всієї проблеми, ніж воно, машина воно, дівчина воно <laughs> не співпадає, нічого, майже нічого не співпадає. І от тому німецька мова чим важка? Спочатку потрібно вивчити рід іменника, далі зрозуміти, який це має бути відмінок, а для цього потрібно дуже почати думати. І дієслово має закінчення. В англійській мові краса, там цього всього немає. Тому той, хто мені каже, що він не може вивчити англійську мову, не зміг вивчити англійську мову, чи вона йому не дається і так далі, для мене автоматично ця людина – це просто слабак. Просто слабак. А німецьку, хто подолав і вивчив, я зараз в квадраті на курсах учням це кажу, що той, хто дійде до кінця, він буде собою пишатися. Це як в спорті, він буде собою пишатися. Тому що я вивчив німецьку, я вивчив англійську, це зовсім різне. Той, хто в процесі був, він зрозуміє цей момент.
У вас такий сильний підхід до навчання, як на це реагують ваші учні?
Угу.
Чи не важко їм? Тому що насправді вчитись це одне, але коли ще ось така якась сильна енергетика, це зовсім інше.
Угу. Зі мною, я знову ж таки повторюся, слабаки зі мною не працюють. І мені потрібні завжди, так все одно життя складається, що в мене дуже сильні учні. Тому що сильний викладач, він притягує сильних учнів, а той, хто має лінощі, ну, йому зі мною не по дорозі. Але ті, хто витримує мій темп навчання і ми знаходимо спільну мову, не витрачають марно ні час, ні гроші. І мають результат. Мають результат через 1,5-2 роки вони мають результат, якщо навчаються, якщо дійсно це навчання.
Ви вже проговорили за квадрат, хочеться повернутися до вашої волонтерської діяльності.
Угу.
Розкажіть, як часто ви проводите курси? Це англійська і німецька, чи тільки щось одне? Чи доєднується молодь, чи цікавиться?
А от наразі у мене позавчора було останнє 16-те заняття. У нас був цикл такий, ми собі спочатку поставили, це пілотна група, 2 місяці. І хочу сказати, що я результатом задоволена. Залишилася половина групи.
Це добре, враховуючи половина, звісно, відсіялася, я цього очікувала.
Тобто половина все-таки поступово.
Вони відсіялися, а залишилися, якби викристалізувалися якраз оті, які дійсно можуть йти далі. А я викладала в квадраті два рази, у вівторок і в суботу, але зараз ми міняємо через 3 тижні повністю підхід. Німецька в нас буде у вівторок один раз, і у нас є така ініціатива заснувати англомовний клуб для вінничан в суботу о 12 годині дня.
А як ви починаєте навчання? Тобто приходять люди, вони усі з різними, по-перше, різного віку, можуть бути, по-друге, з різними знаннями англійської.
Мгм. Мгм.
Ви починаєте з самого початку, чи з якого рівня починаєте і до якого рівня можна дойти за ось цих період?
Мгм. Якщо ми говоримо про німецьку мову, тому що у мене була ідея якраз набрати абсолютно нульовий рівень на німецьку мову, з чого ми починаємо? Перше заняття у нас було присвячено як мінімум правильно прочитати алфавіт. В німецькій мові фонетика непроста, там є дуже багато звуків, які вирізняються від українських. І перших три заняття ми присвятили фонетиці. Одна велика мета в мене була навчити їх дуже гарно читати, тому що їм це надалі згодиться. Фонетику, якщо ти її надбав, вона в тебе залишається на все життя, вона нікуди не дінеться. Вже неправильно прочитати людина не зможе. Я це на курсах помічаю, інколи вони помиляються, але вони вже автоматично себе виправляють, або хтось з групи автоматично вже його виправив. І страшенно неправильно вони вже не можуть прочитати. Англійська мова, англомовний клуб, там я не буду навчати. Це вже буде розмовний клуб на рівень А2, Б1. Приблизно ось так, але, звісно, якісь граматичні включення будуть. Ми будемо розбавляти лише розмову.
Чи задавали ви домашнє завдання? Як проходили навчання саме?
А домашнє завдання, я скажу так, що всі учні будь-якого віку, вони однакові. Що 52, що 16, 26, неважливо.
Домашнє вчити не хочуть. Чи хочуть?
Не хочуть, але це зараз, до речі, величезна проблема взагалі вивчити щось на пам'ять. Я не знаю, мабуть, це все-таки цифрові технології даються в знаки, а люди, учні розуміють, а от вивчити на пам'ять і відтворити дуже важко. Оця здатність запам'ятати, вона дуже, цей поріг він знизився. А домашнє завдання, а той, хто виконував з самого початку, він і до кінця буде виконувати. Хто дозволив собі не виконати на початку, він і не буде виконувати, але деяким стає соромно, вони все-таки підтягуються до цього моменту. Але от ми зараз будемо німецьку мову продовжувати до травня місяця. У мене є така мрія і прагнення, щоб у травні місяці ми дійшли до рівня Б1 з групою. Це для мене експеримент, це для них експеримент. І взагалі це все цікаво, тому що люди не заплатили гроші. Вони навчаються безкоштовно. І от подивитися, наскільки оцей рівень стимулу внутрішнього їм допоможе. Але, як показала практика, вони все-таки навчаються.
Ви сказали, що буде розмовний клуб англійською.
Угу.
Взагалі, зараз можна, багато є ресурсів для того, аби вивчити мову, але от де брати розмовну практику? Окрім ось таких от розмовних клубів, де ще її можна брати? І чи є ось цих розмовних клубів достатньо зараз у Вінниці, щоб люди могли прийти і спілкуватися?
Тою інформацією, якою я володію, розмовні клуби, можливо, вони існують у приватних школах, але вони не будуть такого масштабу, як в «Квадраті», тому що все-таки «Квадрат» це молодіжний центр для вінничан, він є безкоштовним. У цьому його надзвичайно велика перевага. І тому, якщо на наші розмовні курси прийде 25, 30, 35, не знаю, 40 людей, обов'язково хтось відсіється, але тим не менш, такої великої кількості слухачів, в принципі, приватні школи не можуть надати, бо в них навіть немає такого великого приміщення. Щоб водночас посадити 25-30 людей, це має бути дуже хороша приватна школа. І тим паче люди за це мусять заплатити так чи інакше. А розмовний клуб, ну, тому ми хочемо організувати зовсім інший формат. А якщо немає можливості його відвідувати, звісно, в інтернеті зараз є можливості в онлайні спілкуватися з носіями мови. Є так само волонтери по ту сторону екрану, які мають вільний час і готові з кимось спілкуватися. Але тут все залежить від мотивації тієї людини, наскільки її вистачить, тому що вона може запалитися віч-на-віч поспілкуватися два рази на тиждень, один раз на тиждень, а потім не захоче і скаже тобі до побачення. А тут все-таки є певна соціальна відповідальність. Я не можу отак от взяти і не захотіти, не прийти, <laughs> тому що я знаю, що мене будуть чекати.
Скажіть, хочеться таке питання, за скільки часу можна вивчити все-таки англійську мову?
Угу.
Якщо дуже сильно захотіти. Але щоб це було, знаєте, можна вчитися місяць, кожного дня вчиш, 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 а потім тобі це набридає і ти більше нічого не вчиш. Отак, щоб регулярно, але якісно.
Але не знудило від англійської, я зрозуміла, 3 роки.
3 роки.
3 роки – це якщо дуже добре працювати, два рази на тиждень. Якщо ми говоримо не про школу, не про університет, не про профільне навчання, особливо університетське, а <clears throat> відома схема репетитор, скажімо так. Це має бути два рази на тиждень. Один раз немає сенсу, більше теж немає сенсу. Два рази на тиждень робота прицільна з репетитором, і потім вдома мінімум година щодня, це мінімум. А то і 2 години потрібно присвячувати вивченню англійської мови, в принципі, будь-якої мови, я вважаю. Є навіть певні таблиці, які показують, за скільки яку мову можна вивчити, є наукові дослідження. І от пам'ятаю, що по таблиці було чітко вказано, що англійська мова чомусь один рік і 7 місяців, а німецька мова 2 роки 2 місяці.
Я не знаю, як ці підрахунки проводилися, але я, в принципі, цьому вірю. Це якщо дуже дійсно добре працювати.
І хочеться поговорити ще про такий проект. Це про англійську мову для людей з обмеженими можливостями. Розкажіть, що саме за проект, як навчати таких людей, чи є у вас якийсь план, можливо?
Такого проєкту у Вінниці ще не було з англійської мови. Я цю думку виношую трошки менше, ніж думку з квадратом, тому що на волонтерську діяльність у квадраті я зважувалася внутрішньо, треба було мені дорости до цього моменту десь роки два, але багато обставин цьому не сприяли, особливо війна, але наступив момент, коли я туди потрапила. А от думка викладати англійську мову для людей з обмеженими можливостями, особливо мені б хотілося для сліпих та слабозорих людей зробити такі уроки, вона виникла в мене півроку, приблизно півроку назад, десь так. І я кожен день над цим думаю.
Чи спілкувались ви з такими людьми? Чи знаєте, як їх навчають зараз? Чи є можливість така?
Досвід спілкування у мене з ними був великий півроку. 20 років назад я займалася волонтерською діяльністю в УТОСі, допомагала вчителям викладати історію та українську мову. І мушу сказати, що сліпі та слабозорі – це були енергетично найкращі люди в моєму житті, які мене дуже багато чому навчили і дали мені не те, щоб інтелектуально поштовх, емоційно поштовх стати іншою людиною. Ми просто їх не бачимо, на жаль. Ми просто їх не бачимо, а вони є і вони надзвичайно здібні.
Чи думали ви вже над реалізацією проекту? Чи звертались до когось?
Думаю, і от, використовуючи можливість, мені хотілося б звернутися до небайдужих людей, можливо, тих, які мають доступ до грантів, допомогти з реалізацією цієї ідеї в квадраті. Тому що, чесно кажучи, ніколи в житті я цим не займалася і я не знаю, де шукати на це фінансування.
І давайте наостанок таких, можливо, три поради для вивчення, як все-таки почати вивчення. Три поради.
Перша порада: потрібно для цього чітко зрозуміти, скільки у мене є часу. Виділити чіткий час на тижні, а не так, що коли в мене буде час, це неправильно, не коли буде час, а в блокноті прописати вікна, коли в тебе є час. Другий крок: потрібно знайти хорошого викладача.
Це 50% успіху. Хороший викладач – це 50% успіху. Це та людина, яка перед вами буде нести ліхтар в темряві вивчення <laughs> мови і буде підтримувати і не дасть опустити руки. Тому що насправді хороший викладач – це як спортивний тренер. А спортивний тренер, всі знають, які тренери, вони не дають спуску. От. І третя порада – позитивно налаштуватися і знати, що я мушу це зробити. Не дати собі шансу зробити крок назад. Просто я мушу дійти до кінця. У кожного кінець свій, але я мушу дійти до цього кінця.
Я мушу дійти до свого кінця.
До свого, хай до свого, у кожного так, це певний свій час, але потрібно дійти.
Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нас.
Дякую.
Дякуємо за поради, бажаємо реалізації усіх ваших проєктів і початків.
Дякую. Дякую вам.
Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях була Ольга Зарезенко, викладачка іноземних мов та волонтерка.